Обриваємо його в ящики. Ось отакий стандартний персик, двісті грам.
Волинський садівник Сергій Шевчук збирає врожай на своїй персиковій плантації. Триденну виручку планує переказати у фонд Сергія Притули, щоб таким чином допомогти українському війську.
Не можу йти за- зараз воювати, тому що я би пішов би з радістю, розумієте, але в мене хребет, в мене травма хребта і зір в мене два відсотки. Я сліпий практично. І вирішив я допомагати фінансово.
У Сергія разом із компаньйоном на двох два гектари персиків. Цю плантацію висадили п'ять років тому. Каже, що урожай збирають з липня по вересень. Тут дванадцять різних сортів. Розрахували так, що достигають дерева один за одним.
Зробили такий графік собі по, по, по сортам, щоб не зразу оце все дозрівало, а так якби сорт в сорт переходив. Легше продати.
На своїй плантації, каже чоловік, працює майже цілий рік. До справи задіяні усі члени родини. Постійно допомагає дядькові п'ятнадцятирічний Дмитро Мартинюк.
В садінні дерев, щіплювання.
Сам персики любиш?
Люблю.
Їсиш, багато за день з'їдаєш?
Небагато, кілограм два.
Одне таке дерево дає приблизно двадцять кілограмів врожаю. Це двадцять-двадцять п'ять тонн з гектара. Секрет плодовитості в тому, що усі дерева щеплені на маньчжурському персику, говорить Сергій.
В порівнянні з персиком звичайним, то бачите, ось яка різниця. Він завезений з Маньчжурії, і там температурні режими мінус п'ятдесят, плюс п'ятдесят. І це чудова підщепа для персика. Ми її привезли, висіяли, в нас ростуть дерева.
Сергій показує розсадник персика. На цей рік заготовили приблизно п'ятдесят тисяч саджанців. Багато хто, скуштувавши плодів, хоче й собі такі дерева.
Дуже багато приїжджає. Я вон йшов, то я нарахував десь машин з десяток стояло за персиками сюди.
Галина за персиками приїхала з Луцька за сорок кілометрів. Разом з онуками обривають достиглі плоди. Каже, що про ініціативу Сергія передати зароблені гроші для потреб військовослужбовців вчора прочитала у соцмережі і одразу б вирішила приїхати.
Хоч трішечки допомогу для, для нашо, нашої армії славної, для В С У. Тому що ми патріоти, тому що ми хвилюємося, турбуємося за нашу неньку Україну.
Я дуже люблю персики, а як дізнався з новин, що отримані кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам, то ніяких сумнівів не було, ми зібралися зранку і приїхав.
За два-три дні Сергій очікує продати увесь врожай з рядка, що вже достиг.
З рядками отримую десь при, приблизно сімнадцять-двадцять тисяч гривень. А там знову сорт дозріє, там дерева підуть, продажа дерев піде. І так потрошки, потрошки, потрошки щось зберемо. Поки здоров'я є, то треба то працювати на благо України.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.